Вам
Дякую, честь. Дуже коротко, дуже тезісно. Так сталася дорожньо-транспортна пригода. Так, ми все розуміємо, дитина потерпіла, самі обставини, вибігла на дорогу, водій не встиг відреагувати, водій досвідчений, це водій років стажу більше, ніж мені років, у нього стаж керування транспортними засобами. Жодного разу до адміністративної кримінальної відповідальності за порушення правил дорожнього руху він не притягався. Так сталося. Щодо лікування все якби оплатили, він, ну, розуміє, що ну, це дитина. Щодо тілесних ушкоджень, вісімнадцятого нуль п'ятого дитину вже виписали, є у слідчого всі наявні довідки щодо легких тілесних ушкоджень. Ми під час судового засідання кажемо про те, що ну, немає кримінального правопорушення. Тут два адміністративні протоколи відносно водія та відносно батьків дитини, що вони її не вгледіли і дитина вибігла не в межах дії пішохідного переходу. Ми якби розуміємо, ми кажемо і слідчому, і прокурору, і клопотання порядку двісті двадцятого ка пе ка України подали, але жодної відповіді у нас немає. У нас не встановлені ступінь тілесних ушкоджень, в нього легкі тілесні ушкодження, наголошуємо. Було призначено судову експертизу відносно зазначеного транспортного засобу. Нас викликали на зазначену експертизу та призначили судовий розгляд у зазначений час. І ми не були можливості присутніми під час судового засідання, тому що ми приймали участь при проведенні експертизи. Ми долучили фототаблицю з штрафмайданчику, що експертиза вже проведена, складається висновок експерта. Тобто експерти вже два рази оглянули транспортний засіб безпосередньо при вчиненні дорожньо-транспортної пригоди і при проведенні експертизи. Докази долучені. Тому які наразі експертизи додаткових не призначалося. Наразі підстав для подальшого утримання на штрафмайданчику транспортного засобу немає. Власник, в нього є дружина з інвалідністю, треба до лікарні возити, йому треба їздити. І зараз ну, доцільність перебування транспортного засобу на штрафмайданчику, зараз що буде казати прокурор, я не знаю. Експертиза вже фактично залишилася висновок зробити і все. Експерт вже оглянув зазначений транспортний засіб. Залишилося тільки долучити відповідь, прийняти рішення щодо закриття та виділення адміністративних матеріалів відносно водія та відносно батьків. Тому просимо скаргу задовольнити, скасувати арешт та повернути транспортний засіб. Дякую.
Будь ласка, прокурор. Сюди.
Можна доповнити? Ще?
Будь ласка.
Дякую. Прокурор не знає, я якби знаю з моменту вчинення Д Т П, я прибув на місце, якби, ну, все, все знаю, все, все бачив. Дитина була з легкими тілесними ушкодженнями, батьки хвилювалися за свою дитину, ну це нормально хвилюватися.
Які тілесні ушкодження були дитини?
Легкі тілесні ушкодження, ну, ну синці ушиби були і все.
Ну, ну які саме конкретно, що?
Госпіталізували, тому що мати хвилювалася за свою дитину, тому її полож-, поклали на стаціонар. Кілька днів полежали і виписали з лікарні. Ну, легкі тілесні ушкодження. Спочатку вже складали адміністративний протокол відносно мого клієнта, але в зв'язку з тим, що мати хвилювалася та вирішила покласти його, щоб він стаціонарно проходив. У зв'язку з чим слідчим було прийнято рішення зареєструвати кримінальне провадження за зазначеним фактом.
Мати з письмовою заявою щодо вчинення Д Т П вона не зверталася, зазначена заява не долучалася. Щодо проведення огляду, ми, якби прокурор ознайомився з матеріалом апеляційної скарги, яку ми направили на прокуратуру, там долучена фототаблиця, є відеозапис проведення цієї експертизи. Експертиза вже фактично проведена. Експерт її бачив транспортний засіб. Ми перевіряли тормоза, гальма працюють, не працюють. Все працює, все справно. Ми і кажемо про те, що автомобіль був у справному стані. Тому зараз сказати про те, що так, вони перестрахувалися та внесли відомості в Є Р Д Р, ну, мало що могло бути з дитиною, зі здоров'ям, ну, це зрозуміло. Але наразі, можливо, хоча б було довідку взяти в лікарні, що там перелом в неї, чи ну, що якісь тілесні ушкодження. Ну, що таке середній час тяжкості, частина перша. Це як ну, кримінал. Повинен був перелом бути, чи струс головного мозку, тяжка ступінь. Але цього нічого немає, там просто були синці. І зараз мій клієнт без транспортного засобу, і це якби ну, досить величезні складності. Тому зараз підстав щодо подальшого утримання на штрафмайданчику ну, жодних немає. Прокурор зараз ну, жодних якихось доказів того, що вони чекають, як поважна причина, що слідчі у відпустці, ну якби така собі причина. Дякую.
Можна ще трошки?